Всім привіт! Мене звати Катя, я 3 роки живу у Франції, заміжем за французом, і зараз я поділюсь з вами, що саме змінила Франція в моїй натурі. Перше, не квапитись. Знаю, що багато хто з українців живе таке життя, що швидко-швидко треба чогось досягати, тому що життя швидко змінюється, і тому в тебе майже немає вибору. І мені це подобається, мені там, наприклад, не подобається, що у Франції треба довго чекати якісь питання зі здоров'ям, таке буває у медицинській системі, або там інші важливі моменти, це розкажу у відео, що мене бісить у Франції. Але якщо щось стосується неважливих речей, це не критика України чи Франції, це просто я розказую, що змінилося особисто в моєму серденьку. Ну, наприклад, раніше я приходила до магазину, так, і мені, ну, наприклад, я не знаю, якусь або послугу просто замовити к інтернет-провайдеру. І мені треба було швидко, швидко, не зрозуміла цих смолтолків, навіщо ці бла-бла. Але зараз якось я відношусь до цього по-іншому. А ось, наприклад, ми, коли вибрали кухню, на кухню, то ми прийшли там попередньо, нам назначили рандеву, рандеву це тут, ну, зустріч. І ми там десь півгодини все неспішно обговорювали, там кава, вода. І, ну, все це в такій спокійній атмосфері, і в мене це створює таке відчуття, знаєте, етап за етапом, що все якось ніби йде плавно і логічно. Тому ось це мені так змінилося, тому коли я зараз, що замовляю в українському інтернет-магазині, так, вони мені кажуть, ми вам зараз, завтра вихідний, але ми вам все одно зробимо, ми вам зробимо швидко, надішлемо. Я думаю, ну, <laughs> навіщо я там не помру там без цієї кофтинки, або без цієї прикраси, або чогось. Що. Хочеться сказати, розслабтесь, я почекаю, не треба там себе створювати собі цього пресингу. Ось. Друге, я б сформулювала так, краще менше та краще. Ну, <laughs> це, напевно, завжди буде зі мною, що от там, якщо готувати, там, борщ я дуже рідко готую, але ну, там борща то багато, так? Багато котлет, багато голубців.
Ось, ну, але все одно це, ну, трошки змінилося, тому що, наприклад, у Франції продукти дорогі, дорогі, і, наприклад, наша родина, мій чоловік, можливо, там хтось по-іншому. Але взагалі, ну, всі французи, вони трошки зациклені на їжі, але вони не в тому плані, щоб все дістати на стіл і щоб було так все по-багатому. Тут більше, наприклад, навпаки тобі кажуть, якщо ти не хочеш доїдати, не доїдай. І більше зважають на якість продуктів. Наприклад, яловичина, так, вона коштує дорого, але це дуже гарна яловичина. І склад продуктів дуже дивляться, тому що, ну, розуміють, що ми те, що ми їмо. Тому я трошки, напевно, переймаю так це. І це також якась така плавність життя, так? Щоб не так, от як, ну, у нас там в країні я любила там вечірки, так, така багато їжі, багато <laughs> алкоголю, потім тиждень на все це не дивишся, так? А тут, навпаки, трошки кожного дня собі якесь міні-свято влаштовувати, так? Трошки там келих, два вина за їжею, так? Якась красива сервіровка. Ну, сервіровка я б не сказала, але, ну, ось таке апіро, там міні таке якесь свято кожного дня, або майже кожного дня, але без там розмаху, скажімо так. Також в мене змінилося, я помітила, що змінилося те, що я, можливо, це з віком, з війною, але мені здається, що я стала простіше відноситися до людей. Тому що тут, мені здається, вони такі, ну, от українці, вони багато дають, мені здається, якщо вони в щирих таких стосунках, сімейних, якщо в них все добре там, з батьками, так, з подругами, там, з чоловіком, вони дають дуже багато, так, але і потребують, хочуть, вимагають багато. А тут все таки більш на лайті такі відносини, ну, французькі, я думаю, ви <laughs> якось собі уявляли це. І Це я не буду казати, знову ж таки, це погано чи добре, але я помітила, що, ну, я стала так відноситися до людей, ну, що, ну, така людина, так, да, наприклад, не може вона там бути ідеальною, хоча чоловік мій для мене ідеальний майже. Ось, і тому, так, ну, наприклад, такий приклад з подарунками, так, у Франції не дуже там заморочуються з подарунками, може там купити першу там квітку в магазині, я не знаю, там орхідею або там щось таке, і принести це як подарунок, так? Або якийсь там гель для душу. <laughs> Ну, це також люблять дарувати, але більш на такі так, маленькі свята. Ось, і, <laughs> просто, вибачте, я не користуюсь гелями для душу, тому така реакція. Ну, я маю на увазі, що щось вони взагалі не заморочуються. Можуть вони взагалі прийти без подарунка, але якусь там шоколадку принести. І коли ти там до них приходиш, так, або до їх дитини, да, на день народження, вони також кажуть, що, ну, нічого не треба. І це щиро, що не те, що нічого не треба, нічого не треба, але в голові вже там вішліст, 20 подарунків, машинка там за 300 євро. Ні-ні, справді. Ти приносиш подарунок, вони навіть на нього особливо уваги не звертають, тому що це справді для них неважливо. Неважливо. Ще одна річ, яка я помітила, стала присутня більше, стала більш випукла в моїх чертах характера, це цінити прості радощі. Тому що французи, вони насправді такі наївні, трошки як діти, їм не треба багато, щоб бути щасливими. Ось там сонце, вони вже раді, там більше гроші їм не треба, я не знаю, якісь там красивих <laughs> машин. Так, вони все це люблять також, але ось вони такі гарна вечеря, гарна погода, гарна компанія, і це таке l'art de vivre à la française, да? Мистецтво жити по-французьки. Ось це справді, справді, я думаю, в них присутнє. І я також стала відчувати, що стала більш такою, більш жити у моменті, справді цінувати щось дуже таке просте і Але, звісно, також на це, ну, вплинула війна. Ось такі мої висновки. Якщо вам щось відгукнулось, пишіть коментарі, я буду дуже рада. У наступних відео розкажу вам, як познайомилася зі своїм французом, що мене бісить у Франції, ще багато чого цікавого. Пока!